І всім привіт! З вами депутат. Я, наверное, поміняю название. Ну, короче, всім привіт, да. Е, я зробив скін. Ну, ще це відео про цей. Про персонажів. Там Зоро, Сонік не готовий. Ну, короче, Зоро, Сонік, Луфі, Ренгоку, Деку, Джорно, Jotaro, е, Діо, Джорно. А, це Кіра, Кіра. Е, Окуясу. Ще хто? А, е, Наої, Годжо, Sukuna, ще один Годжо і Ітадорі, там Махорага і Тоджі. Коротше, да. Я зробив скін собі. Як вам скін? Е, да. Я купив собі більше слотів для емоцій. Е, ну, коли за ульт у мене це вже було. Я вообще, ну, вообще я це відео старт, ну, почав робити чисто із-за того, що я Сукуну хотів показати. Е, кстати, Годжо до цивої. Е, цього Годжо робив мій друг, Наої робив мій друг, Тоджі і Махораду робив мій друг. Не на ульті, е, цей, не на ульті Ітадорі робив мій друг. Е, це Годжо на ульті мій друг більше робив, і четвертий скіл не на ульті. Е, ну от все. Я беру Сукуну. Е, добивання, кстати, я ще собі купив. Так, перший скіл, це типа просто ай, Dismantle. Е, такий є. А є ще такий, в- якщо в воздухові, то сразу чотири. Кстати, його можна успіти збити, так що це не дисбаланс. Ну, ну таке, типа. Під цих персів, именно під е, магічки, то таке, ну. Е, другий це Takedown Slash. Це ти робиш удар і потім е, розрізи. Третій, не знаю, ну, ідіот. Такое, так я його назвав. Да. Так я назвав цей е, скіл. Не знаю, я не знаю, як назвати скіли просто. Ну, от третій. Е, а. Треба обов'язково шифлокою була ціль, щоб. Типа, робить це розріз. Мій, мене друг просив, щоб я зробив не таким довгим. До цього розрізу длиться десять секунд. Ну вот, да. Кстати, двойка в воздухові ще є. І, ну, і удар потім такий. Четверка, ну це просто Хьюга, тільки з ефектом чуть-чуть. Вот таким. Да. Ерка. Ерка, Ерка. М, Ерка це типу аура усилює. Я можу отак от робити.
Кстати, е, скіли во время цього не советую юзати, бо то що потім е, ви бачите, я питаю зробити там ривок або ще щось, я не можу.
はい。
Я блок питаю теж зробити, не можу нічого зробити. Ну, типу отак. О, все. Так, ульта. Ульта, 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 ульта. Кстати, скинчик. Ульта вот такая вот. Да, розріз я не доробив тут чуть-чуть. Е, як вам скін? Я потім покажу скін, коротше. Так, одиничка. Beatdown slash. Обязательно. Не, не обязательно, щоб була ціль. Я, ну, перероблю. Если є ці... А, если, е, коротше, ви не попадаєте, він не юзається. Вам треба обязательно попасти. Дальше йдуть такі розрізи.
バカな。
Ульта. От, ну, Хьюга. Чули? Е, так. Я поставлю вот так от. Третій скіл — це Whirl Slash. Вот так от він работает. Если э, здалека юзнути, то він не ваншот. А если вблизи, то ваншот. Вот так. Е, так, ну, Ерка тут ідентична, так як і не на ульті. Кстати, да, от скінчик, у мене кінчилась аура. Бляха. Вот так от, оп. Як вам скінчик? Типа, я ось до цього кофту, вона, бачите, офігенська просто. Я її так довго підбирав. Ну, хоча не дуже довго, але тако нормально. Типа, не на ульті він у мене в піджачкові, модний такий, а коли ульта, то він стає серйозним, типа. Типа, да. Е, розширення території. Е, сразу блокаю що манекена, щоб ви побачили мощь цього Р Т.
領域展開。
Раз. Р Т. Все, в мене буде лагати, якщо що. Погнали. Бачите? Кстати, слухайте звук добивання. <laughs> Прикольно. Кстати, хто о, купив цей? Хто купив собі е, цей, як його, е, там на ульті? Ці. Хто купив собі, е, щоб скін мінявся на ульті, або цей Kill Sound, звук добивання, то заходьте в настройки, генерал, ну, генераль, генеральні настройки. І тут Outfits. Нажимаєте, соглашаєтесь, це показує ваші аватари, і тут ваші всі аватари, типу. Е, Щоб можна було звук якийсь зробити, то вам треба тут о, зайти в настройки сюди, Kill Sound, ну, це не обов'язково, і ввести ваш I D. Кстати, якщо хочете звук Мі Бомба, то вот.
Вот. Вот таке I D. Там можете собі на паузу відео поставити і. Да, коротше. Е, ще тут ніч на цей случається, да, коли цей. Так, погнали, я щас е, покажу, що у мене є. Так, ось тут о. О, вони вже заспавнились, прикольно. Коротше, тут о, Годжо і Sukuna, вони, типа, можуть битися, можуть. Коротше, я в следующому відео знімлю, як вони б'ються, просто по приколу. Тут буде три раунди. Там скіли, там теж якийсь хіл, там сама база. То есть, э, блин. Ну, типа, це телепорти просто. Э, типа, цього тепаю, куди цього тепаю? Цього тепаю сюди. Кстати, не знаю, кому це буде интересно, но если хочете, я буду, ну, буду питатись е, кожен день запускати цей сервер магічці. Е, щоб заходити на чужі кастомні сервера, нажимаєте зверху лупа. Е, кастом сервера. Це загрузити нажимаєте. Loading. Це загрузити всі сервера. Тут появляються сервера. Всякі. І тут пишете нікнейм. Я вставлю нікнейм, яким я буду запускати всі сервери. Ну, я буду питатися кожен день, як буду грати в Jujutsu Shenanigans. Це. Ну, наприклад, сьогодні в мене буде зараз до шести світло. Ну, то есть ще тридцять три минути. Бо я зараз сімнадцять двадцять сім у мене зараз. Ой, простите, пожалуйста. Пожалуйста, простите. Короче, да. Я буду питатися запускати кожен день, там можете заходити. Я знаю, що світлом трудно, но, ну да. Ну. Ще я купив собі ЦВО, у мене є емоції, да, всяке таке. Я не знаю, я не знаю, що показати ще можна. Ну, наприклад, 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 я покажу скіли Jotaro. Все. Е, скіли Jotaro, да, так. Отак от. Е, це типа бараж. Ну, типа, я не знаю, як його создати, да. Двойка. Це сильний удар. Що? Ладно. Двойка — це типа сильний удар. Це Starfinger. Типа він сліпить. Я його зробив говном, ну да. Четверка. Там, типа, треба е, успіти зреагувати. Це, кстати, юзається без шифтлока, советується. Юзати без шифтлока. Р-ка це що?
やれやれだぜ。
А, це хіл. І вона тратить десять цей. Е, чи двадцять, я не пам'ятаю, короче, скільки. Хорошо, так. Ультимейт. Ультимейт, ультимейт.
І все. Е, це Ора Ора Бідаун. Тоже. Це сильний удар. Я попитався його воссоздати, ну, да. Це типа просто запинка. Ора Ора Бідаун. Е, ще в мене є таймстоп. Таймстоп, таймстоп. Таймстоп юзається тут обязательно.
さあプラチナザワールド。
Так, ну вот, бачите. Таймстоп, типа, він вот так вот работает, прикольно. Эм, да. Э, Манекени атакуючі. Якщо хто не знав, то зелена, ну, зелена за цього е, штука над манекеном, це значить, що він е, цей. Це значить, що він е, не, ну, це значить, що він не в станові, а коли. Ну, типа, він може двигатись, там блок поставити або ще ж, а коли червоний, він не може двигатись. Так, таймстоп, дивіться.
さあプラチナザワールド。
А, ну, блокати, да, це можна заблокати, сразу предупреждаю, я не знаю, як зробити так, щоб нельзя було блокати. Ну, ну вот, бачите, всі остальні не двигаються, типу. Ну, тепер двигаються, да. Таймстоп кінчився і все. Ну, вот так вот. Вот такий вот е, коротеньке відео таке. Я не думаю, що я буду монтувати його, я думаю, я просто вставлю цей. Я можу е, запускати такі коротенькі відео про персів, якщо що, то, ну да. Так. Ви були, з вами був депутат, я перейменую обов'язково свій канал, бо це якось не знаю. На, назад на Ваня Геймер. Все, я погнав. Пока. Давайте, путь. Bye-bye.